Пам'ятаєш, коли ти вперше заспівала пісню гурту ABBA?
<laughs> Це було, до речі, десь за Києвом. Це був новорічний захід, і мені дуже швидко довелося вчити нові-нові такі пісні, щоб люди танцювали. Це було більше 10 років тому.
Це тоді, коли ти співала у кавер-гурті.
Так.
Власне, в твоєму репертуарі пісень ABBA має бути багато, зважаючи на те, що ти працювала у гурті, який переспівав різні пісні різних артистів.
Не дуже багато, але за допомогою саме і цих пісень, в тому числі, я заробляла гроші.
Сьогодні як підбирала вбрання?
Ну, я дуже хотіла, щоб моє вбрання не відволікало увагу від пісні.
Тобто це декольте має не відволікати від пісні.
Яке там декольте? <laughs> Це все дуже скромно, у мене ж воно маленьке.
Не так давно на церемонії нагородження премії «Юна» ти приголомшила всіх дискостилем, де ти була на височезних підборах, на платформі, у такому достатньо епатажному взутті і просто у купальному синьому костюмі. Всі дуже здивувалися, була величезна критика у соцмережах, як там тільки тебе не називали.
Я не знаю, як там мене називали. Мені дуже подобається цей костюм. Там була ручна робота, оці зірки, там все це обклеювалося, обшивалося, обтягувалося. Тобто його десь місяць готували, цей боді.